Цими днями відбудуться консультації з партнерами щодо кроків, які потрібні для закінчення війни. Я підписав указ про склад делегації України, я затвердив всі відповідні директиви. Наші представники знають, як захищати українські національні інтереси і що саме потрібно, щоб Росія не здійснила третє вторгнення. Ще один удар по Україні. Так само, як в минулому повторювала злочини проти нашого народу і проти інших народів також. Зараз йдеться про значно більше, ніж про ті чи інші пункти того чи іншого документу. Треба зробити так, щоб не панував ніде в Європі і світі принцип, що злочини проти людей і людяності, проти держав і народів можуть мати якусь винагороду і прощення. Реальний мир завжди базується на гарантованій безпеці та на справедливості. І це відчуття не тільки моє. Я знаю, що це відчуття мільйонів наших людей та більшості людей у світі.